Привіт усім! Ви на каналі StillOst, а це вже третя частина відео про цікаві фільми. Список, як завжди, різноманітний і різножанровий, тому кожен зможе знайти щось цікаве для себе. Ну а ми розпочинаємо. Перший фільм, який я рекомендую вам подивитись, «Найвеличніший шоумен». Драматичний мюзикл Майкла Грейсі, випущений у 2017 році. Сюжет описує життя американського шоумена Фінеаса Барнума, який започаткував поняття сучасного цирку. Самого Барнума зіграв всіма відомий hughjackman, знімальний майданчик також він розділив із Мішель Вільямс, Заком Ефроном, Ребекою Фергюсон і Зендаєю. Дане кіно я обожнюю в першу чергу за феноменальний саундтрек, який я вважаю одним з найкращих в історії кіно. І це не дивно, так як руку до нього доклали творці пісень з Ла Ла Ленду, ще одного неймовірного мюзиклу, випущеного рік перед тим. Якщо коротко, то «Найвеличніший шоумен» – це чудовий фільм, який подарує вам багато неочікуваних і незабутніх емоцій.
Never made a difference by being like everyone else.
В минулій збірці вже був фільм китайського комедіанта Стівена Чоу, але цього разу я хочу згадати ще одну його стрічку під назвою «Шаолінський футбол». Дана комедія була доволі популярна у нас через велику кількість піратських копій, на відміну від «Бога кулінарії», який я згадував у минулій частині. Сам же фільм вийшов на екрани у 2001 році. «Шаолінський футбол», як ви вже зрозуміли з назви, це кіно про футбол з бойовими мистецтвами, але з фірмовим гумором Стівена Чоу і непоганою, на мою думку, постановкою. Дана стрічка сподобалася як критикам, так і звичайним глядачам. «Шаолінський футбол» – це сміливий, смішний і навіть надихаючий, я б сказав, фільм, який захопить вашу увагу від початку і до кінця. «Опівночі в Парижі». Американська драма Вуді Аллена, випущена у 2011 році. Даний фільм я вважаю один з найкращих у кар'єрі Вуді Аллена. Він доволі цікавий і захопливий, і у ньому немає тих нудних елементів, які зазвичай притаманні деяким фільмам Аллена. Сюжет розповідає нам історію письменника Гілла Пендера, якого грає owenwilson. Одного разу він приїжджає зі своєю нареченою і її батьками до Парижу. Бажаючи розвіятись від нудної компанії своєї нареченої, Гіл вирішує прогулятися нічним Парижем. Саме тоді він виявляє, що потрапив у часову діру і опинився у тому самому Парижі, але вже 20-х років минулого століття. Тут він зустріне багато знакових фігур, які жили в той час, і навіть закохається у подругу Пікассо. «Опівночі в Парижі» я вважаю одним з найкращих фільмів 2011 року, тому раджу вам його подивитись. «Сім років у Тибеті». Біографічна історична драма від режисера Жан-Жака Анно, випущена в 97-му році. Головну роль у ньому зіграв вже відомий на той час актор Бред Піт. Йому навіть довічно заборонили в'їзд у Китай через політичні розбіжності у фільмі. Сам же фільм розповідає нам історію альпініста Генріха Гарера, який хоче прославити свою країну і підкорити вершину Нанга Парбат.
Задля цього він навіть залишає свою вагітну дружину, до якої потім не може повернутися через початок Другої світової війни. Експедицію Генріха беруть у полон, але через декілька років йому вдається втекти до Лхаси, столиці Тибету. Там він знаходить розраду у дружбі з молодим Далай-ламою. 7 років у Тибеті – красивий, неординарний і взагалі нестандартний фільм, особливо у фільмографії Піта, тому не раджу вам його пропускати. Шоу Трумена. Фільм режисера Пітера Віра, випущений у 1998 році. Одна з найкращих стрічок, в яких тільки знімався Джим Керрі, і одна з тих ролей, яка показала світу його виняткову акторську майстерність. Шоу Трумена – це така собі комедійна антиутопія, яка розповідає нам історію Трумена Бербанка. Трумен – головний герой всесвітньо відомого шоу, за яким всі спостерігають. Головна особливість цього в тому, що для нього все реально. Він і не здогадується, що все його життя навколо нього – це лише фікція. Але, звісно, одного дня Трумен виявляє деякі закономірності у поведінці людей, які змушують його сумніватися у реальності, яка перед ним. Після цього він всіма силами намагається вибратися з брехні, яка оточувала його все життя. Шоу Трумена не тільки один з найкращих фільмів Джима Керрі, а й взагалі в історії кіноіндустрії. Тому це просто must-have для любителів кіно. Спадковість. Американський фільм жахів режисера Арі Астера, випущений на екрани в 2018 році. Якщо ви фанат жахів і шукаєте по-справжньому страшний фільм, то «Спадковість» – це точно фільм, який зможе вас налякати. Сюжет розповідає нам історії сім'ї художниці Енні Грехем, з якої відбуваються дивні загадкові події. Спойлерити нічого вам не буду, лиш скажу, що відмінно підібрані актори і сама постановка фільму змусить вас тремтіти від страху, особливо якщо дивишся вночі. Фільм отримав загальне визнання і ще й зібрав касу у восьмеро більше за свій бюджет. «Спадковість» – один з найкращих кіножахів в історії кіно, тому раджу його глянути. Сабріна – американський фільм 54-го року відомого на той час режисера Біллі Вайлдера. Романтична комедія, в якій головні ролі зіграли Одрі Хепберн і Гамфрі Богарт. Сюжет розповідає нам історії Сабріни, дочки шофера, яка живе разом із своїм батьком у сімейства мільйонерів. У багатіїв є два сини, в молодшого з яких Сабріна закохана. Батько Сабріни це не подобається, тому він відправляє її в школу кухарів у Парижі. Повернувшись з неї, вона вже не нагадувала звичайну дівчину, а вишукану красуню. На неї навіть звертає увагу той самий молодший син Девід. Але сімейство мільйонерів звичайна дівчина ні до чого, тому старший брат Лайнус вирішує перетягнути увагу дівчини на себе. Даний фільм мав неймовірний успіх і отримав 6 номінацій на Оскар. В 95-му році навіть зняли ремейк з Харрісоном Фордом, але, як на мене, оригінал набагато кращий.
Багно. Британська трагікомедія Джона Бейрда, випущена на екрани в 2013 році. Так, всіма відомі меми з Джеймсом Макевоєм саме з цього фільму. У центрі сюжету даної стрічки Брюс Робертсон, детектив-сержант, якого от-от мають підвищити. Але для цього йому потрібно знайти вбивцю японського студента. Звісно, зробити йому буде це не дуже легко, так як Брюс алкаш-наркоман, який мало що вміє. Фільм отримав позитивні відгуки як від критиків, так і глядачів. Від себе я також додам, що «Багно» реально смішний і водночас доволі цікавий фільм, тому обов'язково гляньте. Крізь сніг, або ще друга назва Снігобур. Постапокаліптичний фільм 13-го року режисера Пон Джун Хо, якого я вже раніше згадував у стрічці «Спогади про вбивство». Дана стрічка вийшла у світовий прокат аж на початку 2014 року і була не дуже помічена глядачами, і, як на мене, даремно. «Крізь сніг» ще один хороший фільм корейського режисера, головну роль в якому зіграв тоді вже мегапопулярний месник Кріс Еванс. Також великих похвал удостоїлась Тільда Свінтон за свою акторську гру. Події фільму відбуваються у величезному поїзді, який один залишився після кінця світу. Сам поїзд поділений на класи від найбагатших у передній частині до найбідніших у задній. Якщо коротко, то «Крізь сніг» класний драматичний бойовик, який точно вартий вашої уваги. Ну і останній фільм у списку «Тигр, що підкрадається, дракон, що зачаївся». Стрічка знята тайванським режисером Енгом Лі і випущена у 2000 році. Один з найкращих азійських фільмів всіх часів, я вважаю. Головні ролі зіграли Мішель Єо і Юньфат Чоу. Сама стрічка – це суміш бойових мистецтв з елементами мелодрами. «Тигр підкрадається, дракон ховається» мав просто феноменальний успіх як для неангломовного фільму.
Це друга назва.
Він зібрав велику касу в 213,5 мільйонів доларів при бюджеті всього 15. Також фільм отримав загальне визнання критиків і багато нагород, в тому числі аж 10 номінацій на Оскар. «Тигр підкрадається, дракон ховається» – це чудове кіно з хорошим сюжетом, відмінною режисурою і візуалом, тому раджу вам його подивитись. Кінець. Це і був третій список із 10 цікавих фільмів, які я раджу вам подивитись. Пишіть в коментарях, які з них бачили і які подобаються. Також буду вдячний за лайк і підписку, ну а ми зустрінемося вже в нових фільмах.